Хвала тобі, за все тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай на полі. Не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Ідуть жнива, Господні йдуть жнива, зерно твоє збирається в комори, і хоч в країні йде іще війна, ми дякуємо тобі за всі спасенні долі. Твої жнива проходять по землі, ти людські душі визволяєш з пекла, тому, Господь, завжди хвала тобі лунає на устах і ліється з мого серця. Ти наша радість, ти є наш Отець, на тебе покладаємо надію, ти нас не посоромиш, війні прийде кінець, ти порятуєш нашу Україну. Хвала тобі, завжди тобі хвала. Лунає нашій церкві в цім зібранні. Алілуя! Співає хор, Алілуя! Прийми хвалу від нас у цім єднанні. Амінь.